Ветеранка Анастасія Бунич знає, як важко оговтатися після війни у мирному місті. Після повернення до цивільного життя вона очолила філію «Ветеран Хабу». Організація надає допомогу та консультації ветеранам та їх сім'ям.
Після звільнення ми надаємо психологічне консультування, психологічну підтримку, юридичні консультації і консультації менеджерів підтримки з усіх сфер життя. Це може стосуватися освіти, може стосуватися працевлаштування, тобто все, що безпосередньо добробуту стосується.
Ветеранів у Вінниці активно залучають в ай ті. Вони проходять навчання та отримують робочі місця. Компанія ЕПАМ вже не перший рік підтримує військових, які вже демобілізувались.
В місті Вінниця е, у нас є колега Дмитро Ярославцев, який, будучи майором, звільнився з зе ес у і приєднався до нашої компанії. Він пройшов шлях від молодшого спеціаліста, наразі він там керівник одного з відділів.
Будувати простір для ветеранів без ветеранів неможливо. На дискусії обговорили основні проблеми щодо прийняття ветеранів на роботу. Важливим є і реабілітація військовослужбовців.
Про допомогу в тих сферах, які не покриває державна медицина і система реабілітації, про інтеграцію з ай ті для створення віртуальної клініки і про інші речі, які стосуються залучення ветеранів до е, життя і функціонування в громаді.
Учасники панелі радять залучати до розробки інтеграційних програм як самих ветеранів, так і експертів. По закінченню заходу розіграли лоти для підтримки громадської організації «Загартовані серця». Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.